Ми росли разом із ними, набирали під гітару акорди їх пісень та сміялися із жартівливих текстів. І хто б міг подумати, що сьогодні Green Grey святкує уже двадцяту свою річницю.
Подождем, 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 подождем и пойдем.
Гріни увірвалися на український музичний ринок, коли, власне, і ринку ніякого ще не було. Їх музика була божевільним міксом року, фанку та тріп-хопу. А доповнювали увесь цей саунд якісні аранжування Дизеля. Самі ж хлопці назвали свою музику укрпопом, хоча вона була й далекою від попси у традиційному уявленні.
Motherfucker. Motherfucker.
Green Grey завжди прагнули до новаторства. Вони стали першими українськими музикантами, які наживо виступили на сцені разом із діджеєм. Їх лайви супроводжувалися яскравими шоу. Нічого подібного на теренах ес ен де ніхто ще не бачив. На сцені у такт музиці вибухала піротехніка, а на підтанцьовці у гурту відривався балет А шість.
Ночью, только ночью, только ночью.
Грінів почали залучати до знімань у рекламах світових брендів, музичні нагороди буквально сипались на них, а концертні менеджери вишукувались у чергу. За такою хвилею популярності, певна річ, послідувала пропозиція перебратися до Москви. Здавалося б, знехтувати такою можливістю важко, але хлопці відмовились. Мовляв, навіщо нам їхати, ми можемо бути популярними будь-де.
Эмигрант увидел мир.
Сьогодні про Green Grey нам частіше нагадують плітки, аніж музичні новини. Пригадайте хоча б минулорічну історію із арештом Дизеля через наркотики. Таблоїди обіцяли, що вже незабаром хлопці перейдуть на тюремний шансон, а вони й досі працюють, створюючи якісний саунд. А трохи раніше їх звинувачували в українофобії через підтримку російської мови. А вони заспівали футбольний гімн до Євро українською. Саме за цю здатність дивувати нас гріни і заслужили наш авторитет, незмінний протягом двадцяти років.
Знають усі, що тільки ті перемагають, за яких активно, дуже-дуже активно вболівають.